Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде рубрика, яка дуже сподобалася. Три гарних події для України і три поганих події для Росії на серпень 2024 року. Ну, вже можна сказати, гарна подія сьогодні для України є. По поки що офіційно не підтвердженим новинам, F-16 перші вже в Україні. Чекаємо тепер офіційного підтвердження. Так що почнемо розклад уже із хорошої новини. Ну що, добре, поїхали. Так, гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, три гарних події для України у серпні 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, першу гарну подію для України у серпні 2024 року. Скажіть руни правду. Отал. Маннас. Райдо перевернута. Ейвас. Лагус перевернутий, нічого собі. І що? Урус. Уф. Ну, тут два аспекти ідеї, знаєте, один, якщо один відносно хороший, то другий хай би краще не програвався. Так, ну а раз, що у нас тут? Отал, Маннас, Райдо перевернута, Ейвас, Лагус перевернутий, Урус. Отал, Маннас, ось влада, високі ешелони влади зразу йде, Райдо перевернута. Ну, воно тут двояко. З одного боку, це якась поїздка за кордон, дуже важлива. З другого боку, це ось якісь кадрові перестановки. Чому? Тому що Ейваз є, якісь проблеми, якісь перешкоди, ну, знаєте, як відстоювання себе в якійсь мірі, да? Ну, зрозуміло, що це більше, напевно, перед західними партнерами. Знаєте, як під тиском західних партнерів якась. Ось Лагус перевернутий, підкилимні ігри, куди ж без них, не все так гладко. І ось Урус. Ну, загалом, ну не факт, що це буде військовий блок, але це якось дотичне до армії. Це якось дотичне до армії. Не факт, що це прям військові будуть. Ну, не знаю, Міністерство оборони, наприклад. Ще якісь міністерства, які, ну, дотичні до війни, да, до армії, але не напряму. Тобто це не тільки Міноборони може бути, а ще якісь, ну, силовики. От. Ну, так от іде. Тобто якісь зміни там. Зміну раз показують в контексті гарної події, значить воно, в принципі, на краще піде. І якби військові, схоже, залишаться задоволені тими змінами. Тут, правда, і другий момент іде. Ну, це вже таке.
Так само ось і влада, да, ви вищі ешелони, Райдо, так само є загроза замаху на когось. А тут Лагус перевернутий випав, в таких питаннях капризна руна. Ну таке, будемо сподіватися, що перший момент програється, когось знімуть, що піде нам на користь. Тільки нам ще, якби, тепер... Нам ще не бракувало, щоб там почалося у нас стрільба, відповідно, по владі. Ні, це не того, що я такий прихильник влади, це просто того, що почнуться потім безпорядки і хаос, якщо таке почнеться. Так, дякую за відповіді. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу гарну подію для України у... Боже, квітні. Зовсім вже. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу гарну подію у серпні 2024 року для України. Скажіть вам правду. Хагалас. Ух ти. Ну-ну. Тейвас перевернутий. Наутіс. Унія перевернута. Єра. І що? Ейвас. Така собі подія. З Хагаласа на початку. Ну, гаразд, ну все-таки тут видно дійсно певний позитивний вектор. Правда, ну бачення в рун ну дуже цікаве в даному випадку. Ну, гаразд. Що у нас тут? Хагалас, Тейвас перевернутий, Наутіс, Вуньо перевернута, Єра, Ейвас. Хагалас в даному випадку це не зміни, різкі й кардинальні. З чим пов'язані? Знов таки з військовою сферою. Да. До речі, Тейвас ще юстицію позначав, судом пов'язаний, справедливістю. Тобто або військо, або суд. А може й те, і друге, знаєте, військова юстиція, наприклад, комбо. Ось знов таки через що? Через певні обмеження, через певні маніпуляції. Ну, це можна як і тиск якийсь розцінювати ззовні. Вуньо перевернута, нібито буде про те погані новини, ну нібито не настільки позитивна подія і так далі. Але насправді ось що це таке. Ось навпаки, завершення циклу йде, початок нового чогось, нового етапу. І ось Ейвас, да, все рівно воно не так просто йтиме, не так швидко, не так легко. Це може на кілька місяців затягнутись, до речі, це може ось початись в серпні, но ми результат пізніше побачимо, от що. І ось Ейвас також, це, знаєте, поштовх до розвитку. Тобто воно тяжко йтиме, Но воно дасть поштовх до розвитку. Отак от. Щось пов'язане ось напряму або з армією, або з юстицією. Ну, зрозуміло. Судова система, да, іншими словами. Ось. Ну, тут і другий аспект іде. Ну, давайте, добре, в контексті гарної події, дивіться. Хагалас, знов таки, Хагалас Тейваз, обстріли, ну тільки не обстріли України, а обстріли з нашого боку. Угу. Но все рівно у нас є певні обмеження. В той же час, ну, важливі події будуть, важливі об'єкти будуть вражені, дуже. Но все рівно, знаєте, ну не настільки велика радість буде. Або не все долетить, або не настільки великі будуть враження. Ну, саме тих об'єктів. Довго до того йшло, ось, довга підготовка велася. І результат буде, результат буде. Ну і ось, ну все рівно результат, бачите, обмежений. Ну порадіємо з того, все одно. Не настільки, бачите, багато радості, хотілося б більше, ну порадіємо. Ну, а раз, добре. Щодо сьогоднішнього обстрілу я теж планую, ну, обстріл України. Сьогодні у нас якраз 31 липня, да? І сьогодні вночі дуже було гучно. То я окремо подивлюсь, тут не про той обстріл. Ну, бачення у рун цікаве сьогодні. Ну, гаразд. Так, дякую за відповіді. Так, добре. Ну і третю гарну подію для України на серпень 2024 року. Покажіть, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху. Знову Хагалас, подивіться. Манас перевернутий, ух ти. Отал. Ансус. І що? Пуста руна, прекрасно. Ну, поясніть, будь ласка. Урус. Цікаво. Ну, добре. Тут кілька аспектів іде насправді також. Ну, загалом, да, загальний вектор хороший, дійсно. <laughs> Ну, правда. Ну, добре. Феху, Хагалас, Манас перевернутий, Отал, Ансус, Пуста руна, Урус. Ага, знов таки Ансус, пуста руна. І знову, якби знов якийсь знак вищі сили не дали. Ну, це побічне те, що мені йде, це не основне тут. Феху, економіка. Ось якийсь удар іде. З другого боку, Хагалас і трансформацію позначає. Щось пов'язане з економікою, ось трансформація. Ось Манна з Отал, хтось втрачає посаду.
Ну, будемо сподіватися, що це не програється фізичною ліквідацією. Хтось втрачає посаду, ось, високі ешелони, ось закон якийсь. Ансус закон, ансус папери, може навіть по власному бажанню. Ну, знаєте, заяву напише в такому плані. Високі ешелони пов'язані з фінансами напряму. Під пустою руною. Щось там ще таємне буде і з одного боку, з другого боку певний невизначений вплив. Щось проясниться. Це буде от якраз якась інформація розкриється. І що Урус знов таки пов'язане з армією. Армії піде на користь воно. Може знов якась корупційна схема випливе, і в зв'язку з тим хтось піде за власним бажанням, в лапках, да? За власним бажанням. Такий варіант можливий. Ну це явно втрата посади, щось пов'язано з економікою. Ну, да, не. Може бути не прям, що це якесь там Міністерство економіки чи щось таке, може бути от саме, що вскриється знову якийсь, ну, корупційний скандал в високих ешелонах влади, ось відповідно. Ну і ось буде по закону. Ансус і закон позначає, це не тільки як заява, це і суди в тому числі, да. А от. Ну і загалом воно як піде, ну, на користь війську загалом. Ну да, у нас зараз військо має на першому місці бути, однозначно. І забезпечення військових. Да, ну такий цікавий аспект. Ну, в принципі, ось кажу, тут ще якийсь знак від вищих сил може бути по таким двом рунам, да? І загалом, а як би... Ще один аспект іде. Знов таки, ось Феху Ансус тут іде, хоч і не поряд, але воно... Це щось пов'язане з податками. Якийсь закон може бути з податками пов'язаний, ось Хагалас. Багато галасу буде, це якісь зміни будуть. Люди будуть не дуже задоволені, ось, да? Ну, суспільство розділиться, дослівно, якщо, да? І в реакції на той закон. Ну ось влада все рівно падає, так чи інакше, ось падає закон під пустою руною. Тут ще якась невизначеність буде, чи це буде якась проект якийсь закону, можливо, або це може бути перше читання, що це не значить, що його прям затвердять, ну ми це все діло побачимо, ну ще будуть в ньому зміни. І знов таки чого? Тому що Урус, там знов таки армія. Тобто закон, ну що, виходить як податки якісь, да, якісь податки, закон такий буде, ну, якісь зміни вносити кардинальні, по Хагалазу прям. Ну і знов таки тут буде армія, причому, щоб все для армії зробити.
Ну тут справа в тому, що пуста руна, якийсь трохи невизначений буде вплив на армію. Крім того, що Ансус пуста руна, закон той ще будуть доробляти, ну що він якийсь, не знаю, сирий буде. Ну щось таке. Цікаво. Ну, корупційний скандал мені більше подобається. Викриття корупції, відповідно, те, що піде на користь нашому війську. Тому що тут з податками щось воно якось виглядає дивно. Згадується мені пропозиції Гетьманцева там. Це таке велике світило економічної науки. Ах, промовчу краще. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, це у нас, здається, вже три події було, да? Ну, ніби да. Ну, якщо упустив, ну, <laughs> наче ще одна буде про F-16 тоді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, тепер три поганих події у серпні 2024 року для Росії. Покажіть мені, будь ласка, першу погану подію для Росії у серпні 2024 року. Скажіть вам правду. Маннас. Хагалас, ух ти. Мажорний початок. Пуста руна. О. Турісас. Перт. І що? Кану перевернуто. Ха. Ну, а фінал мені покажіть, будь ласка. Альгіс перевернутий, ага. Да, на Росії все як завжди. Знов когось уб'ють. Ну, це чітко. Тут можна не сумніватись. Маннас, Хагалас, Пуста руна, Турісас, Перт, Кано перевернутий, Альгіс перевернутий. Ну ось, ліквідація когось. Да? Під пустою руною. Знов таки щось буде там багато невідомих, таємно, з прикладанням сили, ну, зрозуміло, Хагалас, поряд Турісас, тут таємниці, зрозуміло, що то буде неприродна смерть, не разу. Замішані великі гроші, з одного боку, з другого боку, ми то почуємо. Ми то почуємо, це буде розкриття інформації, але багато буде щодо того якихось маніпуляцій, фейків, домислів, можна сказати, так? І вдарить воно по безпеці Росії загалом. Ну тут воно... Це оборонка російська може бути, да, в такому плані безпека Росії. А з другого боку, що це якась людина буде явно ось не бідна по перту. І це, знаєте, як ніби інші багатії там, ну, будуть себе некомфортно почувати після такого. Цікаво.
Другий варіант, другий аспект мені тут іде, то що так само, ну це йде влада російська, знов таки. Ось собачитись починають. По пустій руні таємно, ось по Турісазу, тут силовий блок буде замішаний, бо силовий блок буде на себе, як то кажуть, ковдру тягнути. Ось перт, у когось буде щасливий шанс. От саме з силового блоку буде щасливий шанс щось зробити. Схоже, профукають той шанс все-таки, ось поки воно перевернуті, щось піде не так. Ну, тому що дві лівих, да, як то кажуть. І Аліс перевернутий, і самі стануть в небезпеці. Ну, до речі, по перту, ми маємо те почуть, ми маємо те побачить. Хоч і під пустою руною там щось буде відбуватись, ще, ну, таємниці якісь, оце от все. Ох, цікаво. Ну, гаразд. Смерть, до речі, я прогнозував і на цей місяць, то збулося ось буквально вчора. Там топ-менеджер московської біржі дивним чином відправився до Кобзона, нібито на своїй яхті. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, другу погану подію для Росії у серпні 2024 року. Скажіть вам правду. Урус. Райдо перевернута. Інгус. Гебо. Далі. Лагус перевернутий. І що? Єра. О, фініш. Прекрасно. Такий був початок ще більш-менш, а фінал хороший. Для нас хороший, звичайно. Що у нас тут? Урус, Райдо перевернута, Інгус, Гебо, Лагус перевернутий, Єра. Знов таки, ось воєнщина російська, да, те, що, ну, оборонка, оборонпром. Райдо перевернута, Інгус, обмежені можливості чого? Виробництва. Це, до речі, йде якісь проблеми, мало того, що обмежені... Зараз. Як це сформулювати? Обмеження по виробництву, да, тут показують і чому. Тому що проблеми з завезенням чого? Інгус, як компоненти якісь ідуть, да? Ось домовленості якісь були, контракти, договори і так далі. Воно піде по лагузу перевернутому, все, смерть, ієра, закінчення, точно, оце точно, фініте ля комедія, як то кажуть. Якимсь російським контактам, якимсь російським контрактам прийде амба. Да. Саме щось таке, що пов'язане із доставкою ось якихось компонентів, важливих, відповідно, саме для воєнки. Не знаю, чіпи якісь, ще якась штука, таке, що саме для військових потреб іде. Ну, Що там, порох, можливо, може ще там щось. Ну, і кажу, що мені йде. Ось, ну це точно, ось фінал контрактів, просто смерть контрактів, розумієте? Це, ну, розірвання, зрозуміло. Ось, все, завершення циклу. Оце ще одна позначка на смерть. Ну, людей тут не випало, тут от смерть контрактів, домовленості якісь і так далі. Ну, тут єдиний аспект іде. Тобто, схоже, ще якась країна, чи то компанія, та, яка допомагала Росії, відповідно, обходити санкції, ще скаже, да ну вас к такій матері, да? Тому що стає небезпечно ваші санкції допомагати вам обходити, самому можна влетіти. Якось так воно виглядає. Ну, добре. <laughs> Погана подія для Росії, да, однозначно. По Райдо Ін, ну це щось важливе буде, саме ось військове. Ну я ж кажу, чіпи якісь, може, порох, там ще щось. Ну, побачимо, як це програється, але воно дуже важливо і воно сильно вдарить по Росії. В противному випадку не показували б на такому масштабі. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Добре. Ну і третю погану подію для Росії у серпні 2024 року. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть ровно правду. Вуньо перевернута. Соуло. Ух ти. Беркана. Альгіс. Далі. Ейвас. І що? Наутіс. О. Прекрасно. Так, гаразд. Ні, Соло тут не про перемогу, тут слова зовсім, тут про друге. Що у нас тут? Вуньо перевернута, Соло, Беркана, Альгіс, Ейвас, Наутіс. Розчарування йдуть, з чим пов'язані? Ну, це якась пірова перемога. Розумієте, це якась, ну, перемога, ну фейкова, ну реально, якщо так. Ну це один момент. Другий веселіше йде. Тут Соло атомку, до речі, позначає. Все, що з ядерним пов'язано, да? З атомними станціями, з ядерною зброєю. І мало того, Соло позначає, ну, вогонь як такий, сонце. Тобто, дослівно, якщо сумні новини щодо чого? Щодо сонця. А, що, велика спека буде, горітиме сильно. До речі, зі Соло, ну, світло, в принципі. Якісь то розчарування будуть і по світлу в них. Да-да-да. Ось, воно буде набирати оберти, відповідно, порівняно з тим, що було. А? Ось, але все ще у них захист є, все ще вони Ну, є в них як це, запас міцності, да, ось ще вони тримаються. Но оці от проблеми набирають обертів. І це, знаєте, от світло, да, більше всього, що все-таки світло, більше блекаутів на Росії. Ну, мало того, що да, горітиме Росія теж сильніше, да, дійсно. Ось і вас проблеми будуть у них суттєві, наростати, перешкоди будуть, но можна подолати, от в чому справа. Це ще, знаєте, це ще можна подолати, ну воно по Наутізу тяжко йтиме, дуже тяжко. Великі обмеження будуть. Мало того, Наутіз карму позначав. Да-да-да, раділи, що ми там без світла сидимо, блекаути і так далі. Ну то ось в серпні і у вас буде душе веселіше, ніж було. Уже ж там почала Росія гаснути, то Света їх покинула, капризна така. То ось далі буде ще більше. Далі буде більше. Мало того, це ось ядерне всяке різне. Проблеми на АЕС будуть наростати, до речі. Може, ще який блок заглохне, може навіть там з витоком радіації. І, ну, я тут великого масштабу не бачу, це не Чорнобиль, якщо так щось, то це, ну, локальне буде. Зразу можна сказати, ось. Ну і да, прильоти будуть на Росії теж. Причина того одна із, то, що ось тут спека, до речі, спека ж ось і в Україну має повернутись десь там на, ну, одним словом, ось на початку серпня прогноз дивився. Ось. І прильоти загалом, дійсно. Те, що, власне, спричинить проблеми Росії. Тобто, да, блекаути будуть наростати, ось о. Проблеми зі світлом, ось, дослівно будуть наростати. Ну, як це кажуть, посієш вітер, пожнеш бурю, да? Ну, ось карма завітає на Росію, продовжить завітати. Фух, ну тут, в принципі, ось такий один аспект іде обширний, просто ось оцей початок було цікаво розшифрувати правильно. Тобто це світло загалом і це атомні станції, зокрема. Ось, проблеми там будуть наростати, відповідно. Ну вони ще зможуть це подолати. Ну тяжко, тяжко. Ну, гаразд, якось, знаєте, не цей, сильно жаліти не хочеться. Фух, такий сьогодні розклад вийшов. Розклади цікаві, я вважаю. Для України, ну, місяць такий буде, знаєте. Навіть хороші події там такі, з нотками цікавими, все одно. Ну, але, в принципі, вектор позитивний, все рівно вектор на хороше, хоч так, хоч інакше. Ну, а на Росії взагалі прекрасно, я вважаю. Пишіть свої здогадки, можливо, ви щось іще побачили, що я упустив, що мені не прийшло. Можливо, ви якісь свої прогнози робили, теж буде цікаво почитати. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!